Вітаю вас, дорогі! Сьогодні оранжевий день нашого марафону, оранжева енергія і ті стани, які за ним стоять, і яку місію цей колір, ця енергія виконує для нас. Це енергія оптимізму, радості, енергія молодості, яка омоложує наші клітини і яка омоложує наше фізичне тіло. Це колір творчості, і він служить місточком між червоним та жовтим. Тобто цей колір гармонізовує фізичну та розумову нашу енергію, нашу діяльність. Це проживання, усвідомлене проживання своєї творчості. Цей колір, ця енергія забирає страх перед невідомим, якщо вона протікає гармонійно в нашому тілі. Я пропоную зараз такий невеличкий для вас тест. Запишіть, будь ласка, від 5 асоціацій, з чим у вас асоціюється особисто у вас саме оранжевий колір. Це можуть бути певні спогади, це може бути зв'язано з певними емоційними станами, з дитинства особливо. Поділюся, з чим зв'язано це у мене. Зв'язано зі святом, з мандаринами, з Миколаєм. Ось, і напишіть свої асоціації і прослідкуйте, які емоції це викликало у вашому тілі. Колір оранжевий – це колір молодості, тому дуже часто його використовують, пропонують, рекомендують жінкам обирати в вигляді макіяжу, лососеві відтінки допомагають обирати в вигляді гардеробу, в вигляді аксесуарів. Енергія, яка підкріплює та наповнює наше тонке тіло життєво важливими станами, життєво важливою функцією, оздоровлює організм, зцілюючи, впливає на нервову систему. Як я вже сказала, колір оптимізму, тому його не люблять такі песимісти, яким подобається, які обирають знаходитися в цьому стані. Оранжевий дає усвідомлену реалізацію своєї творчості, впливає на бажання та відчуття. Це колір підсилює комунікабельність. Ці люди вміють, в яких гармонійно протікає цей стан, вміють закохувати в себе. Це дуже сексуальні, харизматичні особистості. Також Ці люди мають почуття власної гідності, високе почуття власної гідності, і вони люблять і вміють, особливо жінки, вміють користуватися своєю сексуальністю, вміють, ну, можна так сказати, це така природжена якість, коли не заблокована ця енергія, і такі жінки дуже м'які, як кішечки, сексуальні, від них важко відірвати погляд, в них рухи, все надзвичайно жіночні. І це може дуже сильно дратувати тих жінок, в яких ця енергія заблокована. Тобто це може виглядати на їхньому контрасті, ми можемо виглядати такі жінки, ну, більш такими, скажімо, неакуратними, більш такими чоловічими. Тому, якщо ми дуже сильно щось заперечуємо, блокуємо, це те, насправді, чого ми дуже сильно потребуємо. Оранжева енергія стимулює фантазію, наповнює тіло відчуттями захвату, заставляє діяти спонтанно, творчо та активно. Формується ця енергія у підлітковому віці, десь зараз з 11 до 16 років. Тому підлітки дуже, в залежності від темпераменту, дуже можуть проживати такими емоційними перепадами, емоційними гойдалками ці стани, тому що формується енергія жіночності, сексуальності, материнства. І ці енергії можуть викликати дуже такі різні, не дуже комфортні в емоційному плані стани в дитині, в людині, в підлітку. І тому вони на рівні підсвідомому обирають себе якось трохи врівноважити, захистити, обираючи темні кольори в одязі, обираючи, можливо, деколи таку якусь замкнутість, відстороненість, щоб зверху виглядати можуть навіть такими трохи беземоційними. Ця енергія дає життєвий тонус, і саме завдяки нашому емоційному, тому що це про емоції, про жіночність, якщо все гармонійно, то ми вміємо дуже емоційно, гарно проживати все, що отримали на матеріальному рівні. Тобто радіти цьому, отримувати такий, можна сказати, енергетичний запас для того, щоб знову розширяти свій стан творчості, отримувати цю енергію натхнення і знову енергію до дії. Люди, в яких забагато цього стану, цієї енергії, можуть бути зверхніми, такими трохи залежними. Це може бути залежність як в якомусь сексуальному плані, може бути залежність в їжі, залежність в задоволенні, так як це колір радості та задоволення. Тому, коли ця енергія починає керувати людиною, люди такі просто постійно в пошуку задоволення. Символізує великодушність та благородство цей колір. Якщо недостатньо цієї енергії, це будуть люди, які будуть постійно в певній напрузі, які мають таку скованість дуже сильну як в тілі, так і в діях, певні такі обмеження, недовіра до людей, консерватизм, важко сприймати якісь нові ідеї, якісь нові чиїсь творчі, спонтанність творчу, відсутність певної такої психологічної свободи і залежність від думки оточення. Дефіцит також оранжевої, часто впадають люди в депресію, займаються таким самоїдством, необґрунтованим навіть песимізмом. Вони вирощують дуже сильно собі свого внутрішнього критика. Оранжева енергія несе, якщо її вирівнювати, збалансовувати, несе дуже багато активності до життя, любові, задоволення від дрібниць, яких ми можемо також навчатися в дітей. Є дуже хороша практика влаштовувати собі День дитини, тобто коли розширяти в собі оранжеву енергію. Тому що діти вміють одинаково емоційно радіти як цукорці, так і якісь цінні речі. Тобто вони не роблять так, як ми вже в дорослому віці, оцінювання, і цьому я радію більше, цьому я радію менше. Діти радіють одинаково, проживають цю енергію одинаково від всіх там подарунків, від всіх покупок. Також ця енергія, якщо вона її розширяти, це шлях до розширення фінансового, до достатку. Я пропоную вам сьогодні побути таким сканером і фокусувати свою увагу на всіх відтінках оранжевого, проаналізувати свій гардероб, наскільки в ньому присутні оранжеві відтінки, також звернути увагу на їжу, що майже вся їжа оранжевих кольорів, відтінків – це їжа дуже здорова, це їжа для омолодження, це їжа для схуднення та їжа здорового способу життя. Тобто навіть в цьому аспекті можете розширяти цю енергію на рівні їжі, на рівні гардеробу, на рівні інтер'єру.
на рівні того, що вчитися, це такі також невеличке завдання, вчитися проживати і розширяти в собі енергію м'якості, жіночності, тому що саме про це ця енергія. На протязі дня в таких певних повсякденних речах, коли ви п'єте каву, тобто обрати найгарнішу чашку, присвятити собі час, коли весь світ зачекає, а зараз є я, і покавувати. З насолодою насолоджуватись кожним ковточком цього напою, насолоджуватись цією чашкою, насолоджуватись тим, як ви для себе засервірували цей стіл. Ось розтягнути цей процес і максимально зробити це плавно, м'яко, по-жіночому. І таким чином ви можете розширяти будь-якими дрібницями, розширяти, поповнювати цю енергію на всіх рівнях. Також пропоную вам зараз таку медитативну невеличку практику на розширення енергії жіночності. І ще, коли ви її зробите, діліться нею в Телеграмі, цю малюнками і описом до цієї практики. Я вам ще дам повноцінний зв'язок по цій практиці. І так, для цього вам потрібна зручна поза, глибокий вдих та видих. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Робимо це хоча б 3 рази, щоб розслабити своє тіло, відчути м'якість в плечах та руках, наскільки ви зможете. З закритими очима уявіть, що ви потрапили в неймовірно гарний сад, де живуть різні екзотичні плодові та квіткові дерева. Ви прогулюєтесь по цьому саду і насолоджуєтесь ароматами та запахами цих дерев. Це надзвичайно божественні, солодкі, медові різні аромати, запахи, що вас прямо дурманить в голові. Дуже гарні відчуття. І ви, прогулюючись цим садом, зупиняєтесь, насолоджуєтесь кожним деревом. А потім ви бачите перед собою апельсинове дерево. Ви підходите до цього дерева, розглядаєте це дерево. Чи є на ньому плоди, скільки на ньому плодів, якого кольору зараз ці апельсини, чи вже стиглі, чи ще тільки починають достигати. А саме дерево, розглядаючи, порозглядайте стовбур, як ви відчуваєте, скільки років зараз цьому дереву. А якщо вам захочеться, ви можете зірвати плід з цього дерева, скуштувати його, який він на смак.
Які зараз смакові відчуття та емоції. Також, можливо, хтось з'явиться біля цього дерева, з ким ви би захотіли поділитися, дати, пригостити цим апельсином. Порозглядайте цю людину, даючи їй апельсин чи йому, хто це з'являється, як реагує людина, які емоції в людини, що робить з цим апельсином. Повзаємодійте, поспостерігайте за собою, за своїми відчуттями і за людиною. Відпускайте людину. І порозглядайте ще дерево, повзаємодійте з ним, повідчувайте його силу, повідчувайте цю кольорову оранжеву крону, якщо вона вся у плодах. Максимально порозглядайте деталі. Можливо, ви захочете ще взяти з собою апельсин. Для кого вони будуть, ці апельсини, ці плоди? А якщо вам достатньо, ви можете ще підійти, посидіти під деревом, ви можете пообіймати дерево. Якщо вам достатньо контакту з деревом, ви можете попрощатись, подякувати дереву. Якщо ви взяли плоди, за плоди подякувати, за взаємодію, за емоції і повертатись. Зараз ваше завдання максимально в деталях відобразити на папері це апельсинове дерево. Розмалювати, скільки плодів, можливо, ті плоди, які ви також взяли з собою, можливо, ту людину, яка була присутня, якщо була присутня. Розпишіть в деталях, як ви себе почували в емоційному плані, наскільки вам було затишно, добре, комфортно, який вік цього дерева, яка взаємодія відбулася з людиною, якщо вона була, які емоції ця людина відчувала, чи дякувала, коли брала від вас плоди, чи брали ви з собою плоди, для кого ці плоди, якщо ви їх взяли, кому ви їх подаруєте, запропонуєте. Максимально розпишіть, поділіться малюнком та розповіддю детальною про взаємодію з апельсиновим деревом. Коли буде готове, діліться в чаті, і ви обов'язково отримаєте гарний зворотній зв'язок.